Тільки Ружин проїжджає дуже осторожно, бо у Ружинському лісі мешкає Сережа, Сережа.
Атмосфера, яка панувала у залі, і дійсно була настільки приголомшливою, що вразила навіть тих, хто не є фанатами гурту, а на концерт прийшли з цікавості.
Сподобалась пісня "Вчителька", тому що я сама вчителька.
У мене якийсь такий появився настрій, аж танцювати хочеться.
Ми живемо в Україні, ми патріоти, і ми дуже задоволені концертом.
Україномовний. Не, не щас не кожна група заспіває на українській, а так нам дуже сподобалось. На українській весело було.
А ось Олександр є кумиром групи, бачив тисячі різноманітних концертів, але сьогоднішній виступ Тіку не порівняти з жодним іншим, і це надихає його писати власні пісні.
У мене тут такі дуже незабутні враження від цього концерту.
Традиційно живий звук та майже дві години подільського драйву. Нові та улюблені хіти разом з гуртом житомиряни співали і танцювали відчайдушно.
Правду кажучи, останнім часом і так дуже багато негативних новин, і це все, що відбувається в державі. Тобто, якщо ми, нам вдається хоч трошки людей від того всього відірвати, подарувати якийсь такий промінчик надії або просто справжню щиру посмішку, чи задуматись над тим, що нас об'єднує, ніж те, що нас розділяє. Ну, я вважаю, що ми на сьогоднішній вечір свою роботу виконали.
Кожна пісня – це маленька історія. Переважна більшість веселих і оптимістичних. Проте прозвучали й композиції, присвячені Україні і тим, хто бореться за неї.
Це вже, по-моєму, наш дев'ятий чи наступний ювілейний буде вже. От, не буде, на жаль, Луганська, не буде Донецька, не буде Сімферополя, не буде Криму. Але я думаю, що зовсім скоро ми там заспіваємо тут. Дуже близько там співали, я думаю, що нас чули вже по ту сторону так.
EuroДвіжн продовжує мандрувати Україною. Гурт готовий дивувати своїх кумирів піснями і живою українською музикою. Ніна Собкович, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.